Ти давно сам замітив це, що з цим світом щось не то. Недавно був я в Паляниці, проїжджав, дивлюся, будинок стоїть вверх ногами. Точно так же і сьогодні багато цінностей. То, що було цінно, воно перевернуто на другий бік. За мир сьогодні, який Бог дає, ми просто воюємо і думаємо за мир другий. За відпочинок платимо, просто щоб відпочити, ми платимо за це. За життя вбиваємо. За здоров'я, щоб було здоров'я, просто випиваємо, кажемо тост. Красу продаємо, кохання купуємо. І це все не добре, і це все неправильно. І Слово Боже, воно говорить, слова Ісуса Христа, двадцять четверта глава, книга Матфея. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні. На самоті підійшли учні, кажучи: скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінець віку? У відповідь Ісус сказав їм: стережіться. Друзі, Ісус Христос сказав своїм учням: стережіться, стережіться, щоби хто, хтось вас не вів в оману. І сьогодні, знаєш, такий час, коли цінності перекручуються і приходить цей оман. Приходить оман, і люди Божі, люди віруючі, вони теж попадаються під це обольщення, де їх ворог душ обманює, де красота цього світу, де блиск нейлонових огнів, знаєш, воно сьогодні кличе. І люди, які не бодрствують, попадаються. І тому Ісус Христос закликає і каже: стережіться, друзі, стережіться, щоб не було перевернуто, щоб не перевернутий розум, щоб не перевернуті принципи, а так, як написано в Слові Божому. Бог создав чоловіка і жінку, Бог создав інститут сім'ї, Бог создав, щоб воно все було правильно, так, як написано. А не создав Бог Адама і Гену, а создав Адама і Єву. Так що благослови тебе Господь і храни правду, і особливо стережись сьогодні. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.